Американський письменник і аналітик Ендрю Таннер вважає, що ключ до розуміння успіхів і проблем України у війні полягає у впливі вашингтонського зовнішньополітичного середовища. Саме Валерій Залужний, на його думку, здатен говорити мовою цього середовища, що має велике значення для комунікації українських потреб. Попри те, що Росія зберігає інерцію воєнної машини, її ресурси поступово виснажуються. Українські війська значно ефективніші, а удари по нафтопереробці дедалі більше позбавляють окупантів пального. Це призведе до логістичних провалів і створення слабких місць, які можна буде використати. Таннер проводить паралелі з кампанією союзників у Франції тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли виснаження тилу зробило прорив неминучим. Контрнаступ України набирає форму серії швидких і локальних атак, які можуть продовжуватися навіть наступного року. Перевага полягає у кращому забезпеченні малих груп і використанні дронів та нової тактики штурмових частин. Це створює умови для системного тиску на ворога. Отримання літаків «Гріпен» і ракет «Метеор» стане переломним фактором у війні за контроль над небом. Зеленський заявив, що готовий піти з посади після війни, а Залужний постає як фігура, яка може поєднати досвід армії з політичною перспективою. Хоча Таннер критикує його спроби переписати історію, він визнає важливість ролі Залужного у перекладі українського досвіду на мову, зрозумілу НАТО і вашингтонському істеблішменту. Це допомогло зберегти двопартійну підтримку США. Вашингтонська політична система, так зване «болото» або «блоб», формує наративи, часто відірвані від реальності. Україна була змушена підлаштовуватися під ці очікування, щоб залишатися у фокусі американців. Таннер зазначає, що невдалий контрнаступ дві тисячі двадцять третього року був наслідком поганого планування і тиску Пентагону, а не революційної ролі дронів. Він вважає, що для багатьох у США нескінченна війна вигідніша за швидку перемогу. Блоб завжди схилявся до ідеї, що Україна повинна змиритися з втратою частини території, і після невдачі дві тисячі двадцять третього року його вплив лише посилився. У цьому середовищі Залужний діє як посередник, здатний доносити українську позицію в зрозумілій для Вашингтона формі, навіть якщо це вимагає компромісів. Таннер підкреслює, що США залишаються в полоні ілюзій і політичних ігор, а українцям доводиться діяти в умовах цих викривлених реалій. Попри це, контрнаступ дві тисячі двадцять п'ятого року поступово розгортається, і навіть погіршення погоди може стати перевагою для України.